Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, Ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Тож ми буде брати яму, Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Господь Бог наш, учини душу вместе світі, вместе завжди, вместе покойні, де всі праведні пребувають, Господу помолимся. О недрах Авраама, Ісаака, Якова, Господу помолимся. Избавитися нам от всякої скорби, гніва і нужди, Господу помолимся.
Остання путь, остання путь, Остання я дорога, і звідти не вертається ні бідний, ні багатий. Остання путь, остання путь, остання я дорога, а тая путь така трудна, нікого не минає, і звідти не вертається ні бідний, ні багатий. Тіло в могилу покладуть, душа піде до неба, а ви, рідня і моя й друзя, за мене потрудіться. Тіло в могилу покладуть, душа піде на небо, і за впокой моєї душі ви Богу помоліться.
Господа Бога нашого віків, слава віку віків.
Амінь.
Святий, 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 безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Премудрость, прости, услышим святого Евангелия. Мир всем.
І духови твоєму.
От Иоанна Святого Евангелия чтение.
Слава Тебі, Господи, слава Тебі.
Вонмем. Рече Господь ко пришедшим к Нему иудеям: Аз есмь хлеб животный, грядый ко мне не имать взалкатися, и веруяй в Мя не имать жаждатися никогдаже. Но рек вам, яко и видесте Мя, и не веруете. Се же даст Мне Отец, ко Мне приидет, и грядущаго ко Мне не изжену вон. Яко снидох с небес не да творю волю мою, но волю пославшаго Мя Отца. Се же есть воля пославшаго Мя Отца, да все же даст Ми, не погублю.
Підняти прапор. Скласти прапор.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік. Струнко! Правою руку.
Господи Бог наш, нині присно і во віки віков. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу, Сину, Святому Духу, нині присно і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наша, святий
Ваша віку.
Слава Тебі, Господи, слава Тебі.
Премудрость Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова Родшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Файно, Васька, підняти. Взяли файно, бери, куме,
Слава Тебе, Христе Боже, уповання наше, слава Тебе.
пущаємо.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Пущай, Васька, пущай.
Воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами ради Пречистої Твоєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, і всіх святих Твоїх душ от нас.
Держ, держ, держ. Держ, бо не пущу.
Преставшогося раба свого новоприсно поминаємого воїна Іоанна в селеннях праведних учені Дмитрия рабу упокой без праведних соверши, а нас помилует, яко благий чоловіколюбець.
Амінь.
Земле же прийме от тебе созданное рукою Божию тіло, паки же без воскреся забий, і рече, еже буде образу без судитель прийме, прийме сіє, яко своє.
Господня земля, исполнение вселенная и все живущие на ней. Печатается гроб сей до скорого пришествия Господа и Бога Спаса нашего Иисуса Христа во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Во блаженному успении вечный покой подаждь, Господи, усопшему рабу Твоему, приснопоминаемому воину Иоанну, и сотворити ему вечную память.
Вечная
Яку то воно туди всередину? Придержи так.
память, вечная память.
Все, все, так, хай
Вечная память, вечная ему память. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Дорогі браті і сестри, запрошую хазяєва на комашню.